Зізнаюсь одразу, саме ця Д Т П мене вразила найбільше. Сталася вона в Нікополі на перетині вулиць Усова та Шевченка. Давайте разом переглянемо відео, і ви мене зрозумієте. Погодьтеся, видовище вражаюче. А ще я звернула увагу, що на пішохідному переході саме вийшла жінка з дитиною. Ви тільки уявіть, що могло б статися, якби вони не зупинились на мить. Скажу з досвіду, часто встановити винуватця Д Т П на нерегульованих перехрестях буває досить складно. Але, на щастя, в цьому випадку слідчим дуже допоможе це відео. Наразі поліцейські розглядають дві версії. Формально винний водій автобуса, який не пропустив ВАЗ, що рухався по головній дорозі. Але з іншого боку, якщо експертиза доведе, що водій ВАЗа перевищив швидкість, то винними будуть обидва. Всі крапки над «і» розставить слідство, а от мене особисто тішить те, що обійшлося без жертв. Хоча водій ВАЗа і травмувався, але не серйозно. З авто чоловіка визволили очевидці, після чого його забрала швидка. І якщо в першій історії встановленню причин Д Т П сприяють і наявність відео, і наявність всіх учасників, то у маріупольській автопригоді не так все просто. За іронією долі, на проспекті Бойка зіштовхнулись два ВАЗи шостої і сьомої моделі, і обидва однакового синього кольору. Давайте послухаємо, що про аварію розповідає патрульний.
При подъезде к перекрестку Макара Мазая седьмого проезда со стороны Артема э, во встречном направлении двигался автомобиль «Шевроле Авео». Автомобиль «Шевроле Авео» начал поворот в сторону седьмого проезда, не соблюдая правил дорожного движения, не пропуская ВАЗ двадцать один ноль шесть.
Коли водій шістки зрозумів, що зіткнення з «Шевроле» уникнути не вийде, почав маневрувати. Це помітив і водій сімки, яка рухалася позаду нього. Але аварія таки сталася. Як видно з пошкоджень авто, удар був суттєвий. І найбільше в цій історії мене обурило те, що водій «Шевроле» поїхав собі геть, ніби нічого й не було. Дуже сподіваюся, що його пошуки не займуть багато часу, і він таки відповість за скоєне. А далі в моєму огляді дві схожі Д Т П, які також сталися не без вини водіїв, але й не без впливу негоди. Коли уявляю, як все відбувалося в мить аварії, просто мороз по шкірі. От, наприклад, Д Т П в Рівненській області на трасі Київ-Чоп. Тільки погляньте на цей розтрощений «Фольксваген». На відео видно, як з кювету його саме дістають рятувальники. Ймовірно, через зависоку швидкість на слизькій дорозі автомобіль занесло, він злетів у кювет та перекинувся. А що з людьми, які були в авто, поцікавитесь ви? І думаю, відповідь рятувальника вас приємно здивує.
Співробітники Д С Н С спочатку оглянули водія та пасажира буса і переконалися, що госпіталізація до медичного закладу їм не потрібна.
Добре, коли в житті деяких людей залишається місце диву, але, на жаль, не всім так щастить. От як у Д Т П, яка також через слизьку дорогу сталася у Києві. Наші журналісти, які працювали на місці, дізналися, що водій автомобіля «Шкода» їхав по вулиці Бальзака на проспект Ватутіна. На повороті машину занесло і на повному ходу вона вилетіла на узбіччя та врізалася в опору рекламного щита. Нашому репортеру вдалося поспілкуватися з водієм. Давайте послухаємо.
Все с вами нормально? Скорая, эвакуатор нужен?
Хорошо.
Да хорошо, надо, не надо?
Нет, спасибо.
Все нормально?
А вы же были за рулем или нет? А вы один были?
Не, с девочкой.
А девочку забрали?
Забрали. Все хорошо. Сотрясение такое.
У девочки сотрясение, да?
М'яко кажучи, розгублений стан водія мені легко зрозуміти. Мало того, що попереду недешевий ремонт автівки, так ще й на совісті здоров'я дівчини. Залишається сподіватися на її швидке одужання та на адекватне судове рішення щодо водія.